Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. І зараз ми дізнаємося про ситуацію у Перещепинській громаді Новомосковського району. Тут ситуація стабільна, збирають урожай, готуються до опалювального сезону та економлять світло. Майже вдалося відмовитися від вуличного освітлення. На це витрачають на 80% менше електроенергії. У громаді нині зареєстровано понад 2300 переселенців, серед них більше ніж 500 дітей. Прибули переважно вони з Харківської, Донецької та Луганської областей. Детальніше про ситуацію у Перещепинській громаді розповідає її голова Ярослав Цвіркун.
Перещепинська громада активно працює над продовольчою безпекою, адже ми чітко розуміємо, яка зараз складна ситуація. Ворог б'є по критичній інфраструктурі і по об'єктам енергетичним, тому ми активно працюємо над тим, щоб економити електроенергію. Дійсно, якщо проаналізувати в цілому, то і на нашій території, як і в інших громадах, є стабілізаційні відключення. Так, це, звичайно, викликає певний дискомфорт у мешканців, проте всі із порозумінням відносяться про те, що треба економити, особливо в пікові часи, це з 6 ранку до 11 дня, також з 5 вечора до 23:00. Якщо проаналізувати взагалі економію по нашій громаді, то якщо взяти, наприклад, вуличне освітлення, то у нас у порівнянні з минулим роком, якщо, наприклад, взяти вересень місяць, то близько 80% економії. Якщо, наприклад, у вересні 2021 року використовувалося близько 32 тисяч кіловат на місяць, то у вересні цього року приблизно 6 тисяч кіловат. Значна економія, тому що всі з порозумінням відносяться, і бізнес воно точно так же, і наші мешканці. Якщо проаналізувати ситуацію із врожайністю та із збором зернових, то на сьогоднішній день близько 100%, це майже в повному обсязі зібрано весь урожай зернових, пшеницю і ячмінь. Соняшник зібрано приблизно на 95%, і кукурудзу тільки розпочали збирати фермера, це приблизно 10% зібрано. Також розпочався сезон посівної озимої пшениці, не розпочався, а вже активно йде, і на сьогоднішній день приблизно 70% у порівнянні з минулим роком фермерів висадили озиму пшеницю. Врожайність непогана, це приблизно 37 центнерів з гектара. Якщо говоримо про зернові, і якщо говорити про соняшник, то це приблизно 17 центнерів з гектара. Опалювальний сезон скоро розпочнеться, і ми активно готуємося до цього. Також ми чітко розуміємо, що можуть бути різні непередбачувані ситуації, тому що у нас в країні йде війна, і ми повинні бути до всього готовими. Таким чином, у нас активно готуються пункти обігріву, це близько 10 на території нашої громади, якісь певні комунальні заклади, також це Заклади охорони здоров'я. Ми активно працюємо над тим, щоб там було все необхідне. І, звичайно, за допомогою наших міжнародних партнерів, з якими ми співпрацюємо, у нас є необхідні генератори на випадок відключення електропостачання у певних комунальних закладах. Також ми активно працюємо над тим, щоб готувати прихистки для внутрішньо переміщених осіб, тому що ситуації можуть бути різні. Якщо в когось із переселенців, наприклад, виникнуть проблеми із житлом в тих домівках, в яких вони проживають, або ж хтось із нових переселенців приїдуть, то у них буде можливість тимчасово або на певний період, на зимовий період зупинитися в даних закладах. В плані підготовки до озимого періоду, до опалювального, у нас активно йде закупівлі і вугілля, і пілетів, і газу, <clears throat> тому перебоїв із закупівлями немає, тому я думаю, що наша громада буде нормально підготовлена до опалювального сезону. Тваринництво в нашій громаді теж активно розвивається. Якщо проаналізувати загалом, у нас приблизно 10,5 тисяч свиней на території громади, корів не так багато, до тисячі. Звичайно, приємно, що держава турбується про наших фермерів зараз від Міністерства аграрної політики. Є також фінансова допомога. На сьогоднішній день наші фермери зареєструвалися на дану виплату, це приблизно 5300 гривень на одну корову. І наші фермера записалися і чекають даної виплати. Сподіваюся, що допомога буде завдяки нашим міжнародним партнерам і Європейському Союзу. За підтримки обласної державної адміністрації наші внутрішньо переміщені особи, їх малеча, дітки отримали необхідний одяг для зимового періоду. Таким чином, звичайно, вони задоволені, і ми активно працюємо з різноманітними громадськими організаціями, фондами і міжнародними партнерами для того, щоб забезпечувати всім необхідним наших внутрішньо переміщених осіб і, звичайно, соціально незахищені верстви населення. Всі критично важливі напрямки у нас, звичайно, працюють нормально, стабільно. Це і аптеки, і лікарні, продовольчі магазини, вони забезпечені всім необхідним, тому такої критичної ситуації ніякої немає. Ніяких збоїв немає, бізнес працює, виплачує податки. Звичайно, ми розуміємо, що на сьогоднішній день йде війна і будуть певні недонадходження, скажімо, до місцевого бюджету. Проте, звичайно, ми і економимо, ми розподіляємо правильно ресурси і прогнозуємо роботу і плануємо вже на наступний рік. Зараз активно йде підготовка до прийняття бюджету на 2023 рік. Внутрішньо переміщені особи, наприклад, заїжджають, є такі, які відкривають свої магазини, активно вже долучаються до життя в громаді. Деякі планують навіть залишатися жити у нас і в майбутньому вони себе комфортно відчувають. Є деякі, це, як правило, маленький бізнес, вони можуть переїжджати або тимчасово зачиняти, це сфера надання послуг або Скажімо, там піцерія, через те, що керівники їх від'їжджають за кордон, то можуть бути певні там тимчасові незручності для них і для громади. На сьогоднішній день зареєстровано 2322 переселенця, переважно вони з Харківської області, і, звичайно, з Луганської, з Донецької, різних областей вони з'їжджаються до нас. І дехто повернувся після звільнення певних територій. Є такі, які не планують повертатися, тому що, в принципі, вже нікуди повертатися через масштабні обстріли і руйнування їх будівель. Серед переселенців близько 500 дітей, і 49 з них активно навчаються в наших освітніх закладах. У нас 6 першачків, які вступили на навчання і зараз активно навчаються в наших закладах. І також є різні класи. Діти навчаються онлайн, у них є все необхідне для цього. Якщо в когось виникають проблеми із гаджетами, певним комп'ютером або планшетами, вони завжди мають можливість відвідати наші бібліотеки або коворкінг-центр, і там за допомогою певних керівників вони можуть також продовжувати навчання. Також у березні місяці цього року 14 дітей-сиріт з нашої НВК «Родина» було відправлено на оздоровлення до Туреччини на запрошення губернатора Гюнтера Платтера. І вони також зараз проходять активно онлайн навчання. Навчальний рік у них йде достатньо добре. Звичайно, вони забезпечені всім необхідним, всіма гаджетами. Також їм проводять додаткові курси. Було рішення прийнято про те, що дистанційне навчання у нас буде, тому що тимчасові укриття або бомбосховища таких масштабних у нас немає. Тимчасові укриття, звичайно, є. Ми налагоджуємо там роботу, щоб вони були, і там все необхідне було, там підготовлювалося. Однак все одно рішення прийняли для того, щоб в якості такої більшої безпеки все ж таки проводити онлайн навчання. Наші місцеві мешканці прихистили дуже багато переселенців. Є ті, хто просто родичів прийняв, вони до них поприїжджали з різних областей. Є просто, звичайно, люди, які кожного місяця вони отримують компенсацію. Це в районі 50 сімей, які отримують компенсацію від держави за комунальні послуги. У нас дуже багато мешканців, які надавали свої власні будівлі для внутрішньо переміщених осіб. І є такі, що навіть передавали їм огороди, вони отримували допомогу гуманітарну у вигляді картоплі, у вигляді зернових. І є навіть такі переселенці, які самі висаджували і збирали врожаї. Звичайно, що будівлі в цьому році у нас не було можливості ніяких не побудувати, нічого. Однак ми активно допомагаємо Нашим переселенцям підготуватися до опалювального сезону, тому працюємо над прихистками зі своєї сторони. Проте багато людей зверталося, і наші мешканці їм допомагали, хто холодильниками, хто якимось ремонтним матеріалом, для того, щоб допомагати їм підготувати ці будівлі, в яких можна буде жити. В принципі, у нас стабільно внутрішньо переміщені особи отримують гуманітарну допомогу від різноманітних фондів. Дякую, особливо громадській організації іспано-американського шеф-кухаря Хосе Андерсона Kitchen. Вони дуже багато нам допомогли з початку року. Звичайно, зараз вони працюють більше в тих зонах, де проводяться бойові дії. Однак є багато інших організацій, особливо які посередницькі організації від ООН. Це і «Право на захист, і інші організації, які також постійно нас підтримують. Це зменшує навантаження на громаду, на бюджет і, звичайно, завжди є такою значною допомогою для наших переселенців. Загалом ми за бюджетні кошти не купували генератори в цьому році, тому що наш інвестиційний відділ активно працює для того, щоб залучати різноманітну гуманітарну допомогу, і генератори включені також в цей перелік. У нас приблизно десяток генераторів, які допоможуть забезпечити стабільне електропостачання, якщо будуть певні збої. Також ми залучали по програмі ЮЛІТ і по програмі ГІЗ від наших партнерів з Європи. Зараз ми активно працюємо над тим, щоб залучати, наприклад, якісь пілетні котли. Це буде альтернативне джерело енергії. Активно над цим працюємо. Да, можливо, у найближчому майбутньому нам буде чим поділитися в інформаційному плані в цьому напрямку.
Це був Ярослав Цвіркун, голова Перещепинської громади Новомосковського району. Він розповів про ситуацію у громаді. В Апостоловому Криворізького району усувають наслідки ударів російських крилатих ракет. 22 липня вони зруйнували три навчальні заклади. Матеріальні збитки перевищують 150 мільйонів гривень. В один з ліцеїв в Апостоловому прилетіли дві російські ракети. Директорка закладу Ольга Вовк сказала, що після атаки усім педагогічним складом намагались врятувати вцілілі меблі та інтерактивне обладнання.
Те, що трапилося з нашим ліцеєм, це для нас незагойна рана. Для когось, може, це груда цегли, але тут було наше життя. Всі разом, вчителі і батьки, ми намагалися врятувати ті матеріальні цінності, які залишилися після російської атаки. Багато чого нами було врятовано, що дає нам змогу зараз повноцінно, якісно проводити уроки. На жаль, взагалі не вдалося врятувати бібліотеку.
Загалом у ніч на 22 липня російські окупаційні війська випустили 7 крилатих ракет по місту, поцілили у місцеві школи. Їхні будівлі майже повністю зруйновані, говорить начальниця управління освіти Апостолівської міської ради Лідія Колесник.
Цю ніч було зруйновано одразу три школи, три наших самих великих школи не тільки нашого міста, а і нашої громади. Вважаю, що це не могло бути хаотично, тому що одразу влучити, ви розумієте, що це було пряме попадання двох ракет. Я не думаю, що це було хаотично і це було цілеспрямовано, на мій погляд.
Наразі пошкоджені будівлі законсервували. Директорка ліцею Наталія Ясковець говорить, це допоможе захистити зруйновану школу від негоди й подальшого руйнування.
Спочатку були, значить, проведені такі ремонтні роботи для того, щоб уже зберегти хоча б те, що залишилося. Це у нас і вікна, ви бачите, що зробили. Дуже багато даху було понівечено і були протікання. Значить, все воно зроблено. Зараз в школі протікань немає. Школу ми намагаємося підтримувати, приводимо до порядку. Висадили багато квітів, зелені і наводимо порядки всередині.
Постраждали від обстрілів і спортивні школи. В одну із таких прилетіло 9 снарядів. У спортшколі не залишилося жодного вцілілого вікна, говорить директор Олександр Медвідь.
У нас обстрелы были в течение 5 месяцев, когда было прикосновение фронта. Были повреждены у нас 360 квадратов стекла. Это малый зал, средний зал и большой зал. И крыша. И на стадион, на детской площадке прилетало, на спортивной площадке у нас было и грады, и стволовое оружие.
За підрахунками директорів шкіл, збитки, які завдала російська армія, перевищують 150 мільйонів гривень. Проте нині вони чекають на висновок експертів, сказав начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Щодо капітального відновлення наразі мова не йде, тому що великі кошти і часу багато, йде зима, але частково закриті вікна і все необхідне, що можливо, своїми силами зроблено. Відбудова буде, звісно, але коли буде перемога і будуть більші можливості.
Усього в Криворізькому районі російські військові повністю або частково зруйнували 5 навчальних закладів. Донедавна Мар'янське, Велика та Мала Костромка, Зеленодольськ, Апостолове були практично під щоденним ворожим вогнем. Армія агресора пошкодила та зруйнувала там тисячі будівель. Серед них квартири і приватні будинки. У Зеленодольську пошкоджено близько 45 будинків. Містяни нині лагодять потрощене житло і вірять у перемогу, говорить мешканка Зеленодольська Марина.
Кожного дня і кожної ночі у нас були обстріли. Майже кожного дня і кожної ночі. Лупили так, що страшне. Ну, зараз тихіше, слава Богу, слава ЗСУ, дуже віримо в ЗСУ, дуже сподіваємося на ПВО, дуже хочемо перемоги.
Зараз, коли Збройні сили України просунули росіян у глиб Херсонщини, у Криворізькому районі стало спокійніше, ворожа артилерія не дістає. У громадах триває розмінування, розповідає Дмитро Невеселий, міський голова Зеленодольська.
Хлопці з ДСНС та піротехніки проходили територію паркової зони, тому вже більш-менш безпечніше, але я ще раз прошу всіх людей пересуватися тільки відкритими ділянками, дорогами, де видно, куди вони ступають, а по траві поки що ходити небезпечно. Якщо взяти місто Зеленодольськ, то за період військової агресії було знешкоджено більше 2000 вибухонебезпечних предметів на нашій території.
Ми послухали про ситуацію в Апостоловому та Зеленодольську Криворізького району. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.